Ви хочете користуватися телефоном цілий день без необхідності його заряджати? Вам буде приємно дізнатися, що акумулятор у смартфоні Apple iPhone 11 Pro вистачає на 4 години довше, ніж у випадку з iPhone XR. Тож не турбуйтеся брати з собою адаптер змінного струму, коли виходите з дому. Зі смартфоном Apple iPhone 11 Pro ваші фотографії стануть ще красивішими, їх якість автоматично покращиться завдяки функції Smart HDR. Крім того, ви можете миттєво переключитися зі зйомки на запис завдяки технології QuickTake. Смартфон Apple iPhone 11 Pro використовує сучасну операційну систему iOS 13, яка в першу чергу подбає про високий рівень захисту даних. Це також забезпечує більшу зручність використання пристрою завдяки нічному режиму та програмам для обробки фотографій та відео. iPhone 11 Pro ідеально підходить для суворих умов під впливом вологи та пилу. Він відзначений ступенем захисту IP68, завдяки чому пристрій ідеально герметичний, навіть занурення у воду на глибину до 4 метрів до 30 хвилин не зашкодить. Завдяки функції Face ID ви миттєво розблокуєте екран, все, що вам потрібно зробити, це поглянути на дисплей, і пристрій, впізнавши ваше обличчя, надасть вам доступ до всіх програм. Нова версія Face ID працює на більшій відстані, ніж раніше, і під різними кутами. З iPhone 11 Pro ви можете використовувати Apple Pay, який перетворює ваш пристрій у високофункціональний гаманець.